два. Становлення традиції цивільного права в Україні. Початком становлення традиції цивільного права в Україні можна вважати створення екс ві ай статутів Великого князівства Литовського, в котрих намітився, хоч і вельми приблизно, але все ж досить виражений поділ права на галузі, в межах яких почали конституюватися відповідні цивільно-правові та публічно-правові інститути. Перший зі статутів старий, прийнятий в тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому р. був першим загальним кодексом Литовської держави, до складу якого входила тоді Україна. За своїм змістом і структурою він був близький до руської правди, оскільки його норми були досить архаїчними. В тисяча п'ятсот шістдесят шостому р. був прийнятий другий Волинський статут. Дія Волинського статуту поширювалася на Волинь, Поділля і колишнє Київське князівство. Спеціальні його розділи регулювали правове становище шляхти, шлюбно-сімейні відносини, опіку, продаж, спадкування, земельні спори тощо. Третій статут, названий новим, був прийнятий в тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому р. Він досить ретельно регулював відносини власності на землю. Значна увага приділялася договірному праву, на відміну від давньоруського права, де була поширена усна форма договорів. Третій статут встановлював як загальне правило вимогу письмової форми цивільно-правових угод. В деяких випадках була потрібна реєстрація договору в суді в присутності свідків. Досить детально були врегульовані окремі види договорів купівля-продаж, позика, майновий найом, застава тощо, а також відносини спадкування. За своєю суттю статути Великого князівства Литовського були результатом використання і творчої переробки місцевого звичаєвого права, литовського, німецького, польського цивільного законодавства. При цьому були враховані і відіграли роль методологічного підґрунтя принципи та ідеї римського права. Значення статутів визначається не тільки їхнім змістом, але також тим, що вони вплинули на подальший розвиток законодавства в Україні, Московській державі і Російській імперії. Так, старий статут був використаний при створенні соборного уложення тисяча шістсот сорок дев'ятого р. у Московському царстві. Третій статут, новий, діяв у Київській, Подільській та Волинській губерніях аж до тисяча вісімсот сорокового р. Крім того, статути були використані при складанні прав, за якими судиться малоросійський народ збірника норм права екс ві ай ст. Складеного з метою регулювання відносин в лівобережній Україні. Після приєднання її до Московської держави відповідно до березневих статей на територію Гетьманщини дія московського законодавства не поширювалася, тут продовжували діяти колишні права, тобто звичаєве право, польсько-литовське законодавство і магдебурзьке право, оскільки Росія з міркувань використання додаткового чинника забезпечення централізації влади була зацікавлена в уніфікації законодавства імперії. У тисяча сімсот двадцять восьмому р. була створена комісія для розробки законопроекту, який мав би регулювати відносини у Малоросії на єдиних загальноімперськими принципах. У тисяча сімсот сорок третьому р. комісія подала законопроект, що називався «Права, за якими судиться малоросійський народ». Фактично це був перший кодекс українського права. При його складанні були використані римські і німецькі правові джерела, статути Великого князівства Литовського, польське законодавство, магдебурзьке і холмське право, саксонське право, звичаєве право України і судова практика. У правах значне місце займають норми цивільного права, які становлять найбільш велику за обсягом частину, зокрема, розділ десять присвячений шлюбному праву, розділ одинадцять інституту опіки, розділ дванадцять спадкуванню за заповітом, розділ тринадцять спадкуванню на основі кровної спорідненості, розділ чотирнадцять речовому праву, розділ п'ятнадцять договору найму і оренди нерухомості, розділ шістнадцять зобов'язальному праву, у тому числі забезпеченню зобов'язань, розділи сімнадцять дев'ятнадцять земельним відносинам. Таким чином, з тридцяти розділів прав, за якими судиться малоросійський народ, десять були присвячені регулюванню цивільних відносин. Проект не влаштував царський уряд своєю помітною відмінністю від російського законодавства, і тому він так і не був прийнятий, хоча фактично застосовувався аж до формування єдиної імперської системи законодавства у середині ікс ай ікс століття. У ікс ай ікс була зроблена спроба створення ще одного українського кодексу, який називався «Зібрання прав малоросійських». Якщо права, за якими судиться малоросійський народ, були першим загальним кодексом в Україні, то зібрання прав малоросійських можна вважати першим українським цивільним кодексом. Зібрання прав малоросійських, що складається з три частин, було побудоване за інституційною системою з деякими відступами стосовно регулювання спадкування.
Перша частина була присвячена визначенню правосуб'єктності учасників цивільних відносин, шлюбно-сімейним відносинам і опіці, друга включала норми зобов'язального права, третя – речові права, у тому числі спадкування. Значну увагу було приділено договірним зобов'язанням, зокрема, декларувалася свобода договорів, укладення угоди за наявності недоліків волі тягло її недійсність. Договір міг бути укладений особисто або через прокуратора, повіреного. Форма угоди могла бути як письмовою, так і усною. Однак для відчуження або застави маєтків була потрібна більш складна процедура. Невиконання зобов'язань тягло для боржника обов'язок компенсувати збитки кредитора. За загальним правилом, відшкодуванню підлягали як прямі збитки, так і неотримані прибутки. З окремих видів договорів найбільш детально регламентувалися купівля-продаж, позика, перепродаж, зберігання, доручення, найом. Поряд з договірними зобов'язаннями передбачалися зобов'язання з деліктів, а також зобов'язання начебто з деліктів, відповідальність за нездійснення нагляду за неповнолітніми і психічно хворими тощо. Нарівні з охарактеризованими вище законопроектними роботами, вплив на формування цивільного права України X V I I X I X S спричиняло також російське законодавство, зокрема, питанням цивільного права був присвячений том екс зводу законів Російської імперії. Разом з тим, слід мати на увазі, що звід передбачав у деяких випадках спеціальне регулювання майнових та інших відносин для Чернігівської і Полтавської губерній. Протягом останнього півсторіччя існування Російської імперії велася активна робота зі створення цивільного уложення, в якому передбачалося встановлення уніфікованих норм дія всієї території імперії. Однак до жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року законопроектні роботи не були завершені. Надалі цивільне право в Україні продовжувало розвиватися в рамках радянського цивільного права.